Давайте дістанемо підказочку від котячого оракула прямо тут і зараз. Ха, як цікаво. Це у нас карта Джокер називається в котячому оракулі, тобто оця картинка. Про що вона нам говорить? Ця картинка з обложки. У нас є схожа в колоді карта на білому фоні, така киця сидить, а тут на чорному фоні сидить киця така, її осяює як місячне світло, зірочка зверху над нею, у неї відкрите третє око. І ми бачимо внизу місяць молодий. До речі, зараз місяць молодий, дивіться, як чітко випала карта. Про що вона нам хоче сказати? Яку підказочку нам дати через це зображення? Ну, в першу чергу, ви, кожен з вас має власні інсайти, усвідомлення, асоціації на це зображення. Тому запишіть їх для себе і проаналізуйте, про що для вас ця карта. А що бачу тут я? Отже, я вже сказала, що сидить киця, гарна вся така, у неї відкрите третє око, тобто вона дуже інтуїтивна, на неї світить зірка, над нею світить зірка. Вона, знаєте, як прийняла в собі і світло, і тінь. Вона не боїться темряви, вона не боїться своєї тіні. Вона прийняла всі свої часточки, які не приймала до цього. Перед нею відкриті всі двері. Взагалі дуже така карта, знаєте, як про інтуїцію, про третє око, про здібності, про щось таке магічне, потаємне. Можливо, доки зараз молодий місяць, відкриються якісь нові знання, якась нова інформація, те, чого ви ще не знали. І це допоможе вам інтегрувати всі свої частинки у підсвідомості, у нашій психіці. Тому карта дуже сильна. Діліться вашими усвідомленнями, про що для вас ця карта.